Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Гарного настрою я вам бажаю і наше заняття розпочинаю. А розпочнемо з запитання. Що не можна побачити, потрогати? Він завжди йде, його неможливо зупинити. Це час. Він минає дуже швидко. Частини доби змінюються одна одну. Ранок, день, вечір, ніч. Вони складають тижні та місяці. Швидко змінюються пори року. Весна, літо, осінь, зима. Людина не може зупинити плин часу, але завжди намагалась його визначити. Для цього ще у давні часи люди винайшли годинник. Перший годинник був сонячний. Він показував час, але був не дуже зручним. Він працював тільки у сонячну погоду. Потім придумали водяний годинник. Для його роботи потрібна звичайна вода, яка переливалась у сосудах. Далі воду змінили на пісок. Він висипався з верхньої кулі в нижню на протязі певного часу. Використовували навіть вогняний годинник, який показував час за допомогою згоряння свічки. Сьогодні ми використовуємо сучасні та зручні годинники. Вони різні – настінні, з гирями, наручні, кишенькові, настільні, електронні годинники. Вони допомагають нам берегти свій час, не запізнюватись, робити вчасно всі свої справи. Тобто годинник – це лічильник часу. На годиннику є циферблат, на якому розташовані цифри та стрілки. Велика стрілка рухається швидко, називається хвилинна, тому що показує хвилини. Маленька стрілка рухається повільно і показує години, тому називається годинна. Між цифрами є маленькі рисочки. Коли хвилинна стрілка переміщується на одну рисочку, це значить, що пройшла одна хвилина. Щоб минула година, велика стрілка має обійти ціле коло. А годинна за цей час переміщується від одної цифри до наступної.
А як же визначити, котра година? Коли хвилинна стрілка спрямована вертикально вгору, то годинна стрілка нам показує, котра година, і вказує на відповідну цифру. Отже, на годиннику третя година. Спробуємо ще раз. Хвилинна спрямована вертикально вгору, а годинна показує цифру 7. Отже, на цьому годиннику сьома година. А зараз спробуйте самостійно визначити, котра година. Пропоную гру «Визнач час». На червоному годиннику хвилинна стрілка спрямована вертикально догори, а маленька показує цифру 5. Отже, яка година на червоному годиннику? На червоному годиннику п'ята година. На жовтому годиннику стрілки нам показують зараз другу годину. Молодці! На чорному годиннику уважно подивились. Четверта година. Добре. На синьому годиннику у нас 6 годин. Молодці! Сподіваюсь, ви з легкістю впорались з завданням. Дякую всім за увагу!